Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Катя, я мама чотирьох діток, і сьогоднішнє моє відео буде трішки з покупочками. А також покажу вам скарби, які я знайшла на наших секондах у місті Костопіль. Дуже класні речі, і заплатила я за них взагалі мінімальну ціну. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво.
Покажу вам спочатку свою грандіозну закупочку. Поновили дуже багато таких різних товарів. І зараз поділюся, що я брала саме для нас. Взяла коколіно, ось таке рожевеньке, показувала вам в попередньому відео. Дуже класний кондиціонер, користуюсь завжди цією фірмою і дуже задоволена. Також взяла маску для волосся, дуже давно її планувала, але все в мене фінансів не вистачало. Цього разу все-таки я взяла маску. Ось ця фірма мені дуже-дуже подобається, підходить для мого типу волосся і легко розчісується після миття. Також взяла декілька шампунів, ось такий Сієн фруктовий. Також взяла L'Oreal Elseve, взагалі не знала, які шампуні брати, брала різного типу, щоб було і в запасі, бо взагалі закінчились шампуні. І також взяла Head Shoulders, здається, правильно прочитала, два в одному для чоловіка. Також я взяла два кілограми відбілювача кисневого, завжди з ним експериментую, перу. А далі взяла вологі серветки, коли немає світла, буває немає води, а дітей переодягнути потрібно. А також у європейському магазині я взяла ось таку каву, показувала вам у минулому відео, де я її беру. Дуже класна кава, смачна, полюбилася нам з чоловіком, тому беру її зараз по стандарту таку. І взяла капучино шоколадне цього разу. В нас минулого разу було, здається, або меланже, або а, там ще третій вид такий є, не пам'ятаю, як він називається, також дуже смачне. І набрала я цього разу дуже багато суміші в запас, щоб не бігати по аптеках, дуже тяжко її у нас знайти в місті Костопіль, тому я так по всіх аптеках пройшлася, і де була одна упаковочка, де дві, назбирала одинадцять штук, взяла на запас, думаю, що нам десь на місяць має вистачити і не доведеться вже бігати пізніше купувати. Ну і набрала я памперсів, взяла четвірочку. Іде ось така нова упаковочка. Дада – це закордонні памперси. Мені дуже подобається по якості, в мене і Василько, і Вовчик на них виріс. Раніше ми брали Васильку трусики Джой.
Але їхня ціна вже дуже така небюджетна, і плюс до всього ми спробували одягати Даду йому знову, і досить так непогано. Тому ми взяли і четвірочку, і п'ятерочку. Вийшло в мене шість упаковок памперсів. Думаю, що також нам більше, ніж на місяць має вистачити. Тому ось такі запаси в нас. Знаю, що Василька можна вже привчати до горщика, скільки не намагалася, але постійно він промерзне, отоплення в нас виключають разом зі світлом, і тому він досі знаходиться в мене в памперсах. Коли вже буде тепліше, буду відучати двох дітей.
І так, показую вам покупочки. Це не за один раз і не на одному секонд-хенді я придбала чотири кофти. Тут лежить три, четверта у мене в пральній машинці. Якщо ви пам'ятаєте нашу фотосесію, яка в нас була досить так нещодавно перед Новим роком, то там я була в такій білій кофтині, саме вона зараз в пральній машині. Ось ця кофта біленька. А це я брала і в ній фотографувалася Віка, дочка моя. Ось такий тут візерунок. Дуже класна, дуже м'якенька, шикарна в'язка. Кофтина без жодного недоліку. Єдине, що було, це декілька плям, але я їх вдало вивела. На білому взагалі немає ніяких проблем вивести якісь там плями. Наступна кофтина – це ось така чорна. Вона мені дуже сподобалась. Взагалі я люблю такі відтінки. Чорний колір – це в мене багато в гардеробі таких речей, вони універсальні. Ось така тут в'язочка. Іде дуже гарна кофта. Ззаді йде ось така в'язка, як на рукавах. І ось тут є такий декор. Тут іде вставочка така, і тут камінці. По іншу сторону так само. Кофта взагалі була в ідеальному стані. Я не розумію, чому її не забрав ніхто раніше, можливо, просто не бачили, але, ну, кофта дуже класна. І наступна кофта, остання, яку я вам сьогодні покажу. Це ось така кофта із підкладочкою іде, вона вся блискуча, в'язана. Спочатку я думала, тут якесь зашите, але це просто так ниточка лягає. Тут взагалі немає ніяких дірок, нічого не зашито, все в такому стані, в якому було.
А єдине, що ось тут трішки таке задіте, але кофтина в дуже гарному стані, з підкладочкою, така святкова, в'язана. І взагалі я дивуюся, що такі речі досі висіли до останнього дня на наших секонд-хендах.
І покажу вам останню кофту. Це четверта кофта із тих, що я купила на секонд-хенді. У ній фотографувалася саме я. Була на фотосесії, якщо ви пам'ятаєте. Кожна із кофт взагалі дуже мені сподобалася, в гарному стані. Заплатила я за кожну із кофт приблизно десять-п'ятнадцять гривень. Я думаю, це дуже економно і дуже класно. На днях я купила тюльку, вирішила її заправити. Не знаю, чи заправляєте ви її, а я вирішила поділитися з вами тим, як саме роблю її я. Беру зазвичай або лоточок, або миску, розбираю ось так її, вичищаю, залишається тільки один хребет та хвостик, і відправляю її або в миску, або в лоточок. Так як у мене тюльки зараз багато, то я обрала саме лоточок, а ну, щоб було зручніше зберігати в холодильнику. За схожим принципом я розбираю і оселедця, але тоді видаляю ще і хребет з хвостиком, нарізаю її на шматочки. Тоді я беру цибульку, нарізаю напівкільцями ось так, і буду відправляти до своєї тюлечки. Нам подобається, як смакує ця цибулька уже із заправкою, коли постоїть деякий час, тому цибулі не шкодую. У мене її дуже полюбляють саме їсти в такому вигляді. Наприклад, чоловік у мене менше полюбляє саму рибку, як ось цю цибульку, яка тут заправлена. Відправляю сюди до рибки і цибульки трішки олії, трішки оцету, і це все ретельно перемішую. Бажано після цього рибку поставити до холодильника на декілька хоча б годин. Чим довше вона стоїть, тим воно краще. Але у нас зазвичай рибку з'їдають буквально майже відразу. І зараз хочу поділитися з вами нашою прогулянкою на Василя чотирнадцятого січня. Ми вирішили всією родиною піти на шаурму і також зробити деякі покупочки. Взагалі в нашій сім'ї є два Василя, це мій чоловік і середній син Василько. Як ви бачите, він у нас впав, не встигли ми далеко відійти від дому, але вже повертатися і переодягатися було нам далековато, і все-таки Василько у нас був у брудних штанцях.
В той день було не дуже холодно, тому така прогулянка дуже нам сподобалась, діти були щасливі. Трішки поділюся з вами магазином, в який ми ходили по кросівки для нашої дочки, бо скоро буде весна і вона взагалі полюбляє навіть взимку ходити у кросівках. Тому вирішували питання, які ж саме обрати. Потрібно було, щоб саме їй сподобалось, бо підліток дуже тяжко щось вибрати. І нарешті ми зробили свій вибір. Обрала вона ось такі кросівки, ціна їх була вісімсот сімдесят гривень. Дочка дуже задоволена. І коли ми вже поверталися із магазину, купили ще дві шапочки, одну Васильку, а одну нашому Юрчику. Вони одинакові, але просто різного кольору. Саме під час цієї тривоги ми пізніше дізналися, що було влучання у будинок у Дніпрі, постраждало дуже багато людей. Це велике горе для всієї України. Хоч у нас в Україні і війна, але ми, як батьки, стараємося для наших дітей показувати звичайне життя, дарувати їм радість, хоча б в якихось таких дрібничках. Зайшли ми в один із ларьочків таких і чекали свою шаурму, замовили для всіх. І також купили зефірки. Вовчик у нас заснув по дорозі, все-таки свіже повітря. І зараз показую, яка шаурма уже вдома, бо ми ніде не залишалися, пішли додому. Повітряна тривога була дуже довго. І показую вам, яка цього разу шаурма була у нас. Я, звісно, готую її інколи сама, але діти хочуть і купованого, тому інколи купую. Василько наш також дуже втомився, тому під час того, як їв шаурму, ось так солодко заснув, ми його пізніше перенесли на ліжко, але вирішила засняти цей момент, дуже цікаво так, що дитині нічого не заважає поспати. Ну а Вовчик під час збирання вивернув повністю всю свою поличку із одягом, і коли ми повернулися додому, мені довелося це все перескладати. Тому зараз зайнялася саме цією роботою. Дуже так багато в нього речей, я перебрала їх, відклала які вже малесенькі, деякі, які в поганому стані.
Тому дещо і розхламила. Знаю, що знімала раніше відео про розхламлення і навіть зняла останню частину, але так як у мене було дуже багато зйомок останній місяць, то мені потрібно було пам'ять на телефоні. Я все-таки виставила кращу якість на телефоні, і у мене відео зараз займає дуже багато місця. Тому довелося пожертвувати тим відео, яке я ще не встигла змонтувати. Там було дуже багато речей. Я все-таки розхламила чотириста шістдесят п'ять речей із своєї квартири, але останню частину так вам і не показала. А зараз відправляю речі Вовчика назад у шафу, виклала памперси і поділюся з вами ще тим, що прикупила дітям до школи. Все-таки вони виходять із онлайн-навчання нарешті до школи, звісно, тиждень через два. Але все-таки це краще, ніж сидіти вдома. Зараз показую вам зошити, які обрав у нас Юрчик для себе. Поновила і в лінійку, і в клітинку по декілька штук. Зараз не набираю дуже багато, бо все-таки навчання у них не таке активне, як було раніше у школі. А ось ці зошити я взяла для Віки, також клітинка та лінія. Вибирала більш-менш такі візерунки, де більше для дівчинки підходить. Юрчику брала на дванадцять листочків, ну а Віки на вісімнадцять. Все-таки дев'ятий клас, і вони пишуть набагато більше. Також поновила деяку канцелярію, у нас завжди губляться олівці, ручки, тому взяла два олівчика, дві гумки. І також взяла деякі ручки, бо і я пишу по навчанні, і діти у школі. Ручки нам завжди потрібні, вони закінчуються заряди або взагалі губляться, бо менші діти, якщо бачать ручку, то вже вони її забирають і десь заховують. Тут ще показую, ми купили ось такий термос для Юрчика, дуже він захотів його. Я вибирала більш-менш таку кольорову гаму, щоб була, підходила для хлопчика. Зараз вам більше покажу, як він виглядає. Ось в такій кольоровій гамі в нашій українській. Вже сьогодні Юрчик ходив з ним до школи, йому дуже подобається. Ось так він відкривається. Тут є трубочка, ми заодно взяли ще одну трубочку запасну, там в магазині можна ще підкупити їх. І зараз покажу, як він виглядає із середини. На перший погляд мені все сподобалось, ми взяли. Ось така тут трубочка, яка з'єднується із вершочком, який виходить із самої пляшки. Середина йде вся металева, і ще там знаходиться шнурочок, який можна вішати собі на шию.
Шукала такого ж типу для Віки, але не знайшла. Це ми брали у Школярику Плюс, тому, можливо, десь пізніше візьму ще для Віки, хоча вона не дуже любить брати з собою якісь такі або чаї, або капучино, тому взяла поки для Юрчика. Хлопець задоволений дуже, йому подобається, це саме головне. А у цю неділю я ходила на ринок і трішки поновила продукти. Взяла ось такі шматочки м'яса, хочу перекрутити їх на фарш і приготувати якісь котлети, можливо, пельмені, якісь чебуреки. Також взяла на вагу мівіну. Я полюбляю її вкидати в супчики, тому взяла ось такий пакет. До речі, м'яско було по сто п'ятнадцять гривень обрізки, мівіна була по тридцять п'ять, взяла також рис та гречку, рис коштував шістдесят гривень за кілограм, ну а гречка п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, це на ринку. І приїхала моя посилочка на нову пошту, ми пішли з Васильком її забрати, довірила йому її нести, там нічого такого крихкого немає, він завжди полюбляє мамі допомагати. Одягнули йому цього разу Юрчикову шапочку, вони взагалі одинакового розміру, тільки різного кольору, тому я взяла їх дві штучки і вони можуть мінятися. Ну і показую, що ж було в цій посилочці. Я замовила ось такі донишка, це для корзинок, які я розпочала плести. У наступному відео вам покажу, як у мене виходить. Взагалі, хочеться наплести дуже гарні корзинки, тому чекайте майстер-класи. Спочатку буду показувати, що в мене виходить, а пізніше буду знімати відеоролики українською, щоб були майстер-класи україномовні на Ютубі і наші дівчата могли навчатися по українських відео. Якщо ви також робите щось власними руками, знімайте майстер-класи, це дуже корисно і ми зможемо всі навчатися одна в одної. Я полюбляю дивитися, хто як робить щось власними руками. Також полюбляю це діло, раніше вишивала, ну а зараз займаюся плетінням. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, побажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!